Як ми потрапили на острів шостої глави, що нас чекає в майбутньому та до чого тут Мідас? В цьому відео ви дізнаєтесь весь сюжет першого сезону шостої глави. Але перед цим поставте свій лайк, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Також я хотів би сказати, що у мене з'явився свій телеграм-канал, де я кожен день буду постити цікаві теорії, зливи Фортнайту, а також деякі новини із життя цього каналу. Тому долучайтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Ну а посилання на нього і на наш Discord сервер буде в описі. Ну що ж, я вас і так затримав, тому сідайте комфортніше, беріть собі щось смачненьке, і ми починаємо. Вся історія починається з того, як доктор Дум захопив острів п'ятої глави, щоб знайти ящик Пандори. Оволодівши силою скриньки, він покращив свої обладунки для того, щоб контролювати силу ящика. І тепер він був готовий вийти із тіні та нанести свій удар. Хоуп і Джонсі не могли дозволити йому перемогти, тому вони використали маяки розлому, щоб відправити Дума назад додому. Під час битви з Думом було знищено майже всі маяки, але один все ж таки вцілів. Люди на острові знайшли його і почали експериментувати. Це призвело до відкриття порталу в альтернативну реальність другої глави. І на диво тут все було спокійно. Але не дивлячись на весь спокій, Хоуп намагалася зв'язатися з Валерією, щоб переконати її забути всі образи, які були між ними весь цей час, і нарешті помиритися. Але Валерія нічого не відповідала. В цей же момент ми дізнаємося, що Хоуп насправді володіє силою бачити майбутнє через свої графіті. У фіналі ремікс сезону Хоуп і Джонс знаходять спосіб покинути альтернативну реальність і вирушають у нову реальність – реальність сімсот вісімдесят три. Історія починається з падіння величезного загадкового метеориту на реальність сімсот вісімдесят три. Вибухова хвиля пробуджує колись забуту магію на острові, і з дивних воріт починають виходити демони. Тут нашим героям приходить розуміння, що скоріш за все це не абиякий камень, і Хоуп разом з Джонсі ставлять перед собою ціль не дати демонам оволодіти загадковим уламком. Але не варто забувати, що окрім Хоуп та Джонсі у нас є ще сюжетні персонажі, і перед продовжуванням розповіді варто розповісти і про них. Кендо – це Ронін, який живе на острові разом зі своєю сестрою та братом. Джейд, вона має зв'язок з духами острова, яких називають спрайтами. Вона стверджує, що ці створіння тісно пов'язані з магією, яка нещодавно пробудилася через загадковий метеорит. Дайго. Старший брат цікавий тим, що успадкував від своїх батьків спеціальний магазинчик Тисячі лиць, де раніше його сім'я ремісленників робили спеціальні магічні маски. Але через деякі події, про які ми ще поговоримо, його сім'я почала робити церемонні маски. Але тепер, коли магія на острові знову пробуджена, він почав робити магічні маски. Всі називають його дії небезпечними та впертими, адже їхній сім'ї було заборонено робити магічні маски. Історія масок грає величезну роль у майбутніх подіях, адже саме тут відкриваються деякі секрети острова. Раніше ще до Джейд, Дайго та Кендо на острові був клан лисиць, які володіли магічними масками, які вони отримали від давньої сім'ї ремісленників. Але в клані був один ремісленник, який зрозумів, яку силу можуть дати маски. Після чого він захотів владу над островом, що і стало причиною майбутньої війни під назвою Війна на знищення. Створивши маску сили, він почав війну, яка призвела до того, що абсолютно вся магія зникла з нашого острова, а клан лисиць був звинувачений в усіх бідах острова і вигнаний з острова назавжди.
Але тепер, коли загадковий уламок впав на наш острів, магія знову пробудилася, що і стало початком всіх подій. Велика загроза вже близько, і вона приходить зі світу духів, ховаючись у горах. По острову ходять чутки про злого духа Найт Роуз. Кажуть, що вона мучить усіх, хто осмілюється наблизитися, і володіє неймовірною силою. Дійшовши до покоїв Рози, тебе чекає шокуюче відкриття. Вона не головний злодій, вона маріонетка, і її контролює демонічний кукловод. Це давній демон, який з якоїсь причини змушує її битися. Нічна Роза не єдиний демон на острові, але до неї ми ще повернемося. Є ще одне, значно могутніше створіння, воно не ховається і не чекає, а активно шукає той самий метеорит. І звуть його Щогун, військовий командир демонів, який явно виконує своє завдання. Він вивчає магію цього острова і навіть поглинає її з природи. Але все ускладнюється, коли Джейд потрапляє в небезпеку. Все почалося, коли Хоуп, Кендо та Джейд об'єдналися, щоб розібратися з появою магії на острові. Кендо хотів зрозуміти, чому демони тут і чого вони хочуть досягти. У них був план. Джейд повинна була використовувати амулет, щоб з'ясувати, як духи проникли з іншого світу. Ми збирали інформацію в місцях, де останній раз бачили демонів. Ми навіть почали полювати на демонів, щоб здобувати зразки та приносити їх Хоуп. І от момент настав. Амулет був готовий, і Джейд відправилась, захопивши з собою лише спеціальну маску Оні, яка й дозволить їй знаходитися в світі демонів. Але пізніше стало відомо, що маска Оні тріснула, і Джейд застрягла в світі демонів. Щоб її врятувати, ми відправляємось в майстерню Дайго, адже він володіє достатніми знаннями, щоб нам допомогти. І тут виявляється, що Дайго весь цей час ховав один секрет. Незважаючи на попередження триматися подалі від демонічних масок, він повністю занурився в дослідження темної магії. І вся його майстерня пронизана енергією демонічних артефактів. Він зізнається, що був справді втягнутий у все це, але запевняє, що Кендо все перебільшує і все не так погано. Коли ми заглядаємо в портал в світ духів, ми бачимо Джейд своїми очима. Вона вимовляє лише одне слово – уламок. Цим вона нам дає знати, що єдине, що може допомогти, це той самий метеорит, який впав до нас. А тепер ми переходимо до найважливішої сюжетної частини шостої глави. Як виявилося, цей камінь, який ми шукаємо, це частина нульової точки. Це частина найсильнішого об'єкта в Фортнайті. Нульова точка об'єднувала реальності, і абсолютно кожний хотів захопити її, щоб контролювати її силу. Але у жодного ще не вийшло. Ми повертаємося до Кендо і розповідаємо йому про Джейд. Він злий, але й також збитий з пантелику, адже переміщатися між реальностями можуть лише демони, або ж йому так тільки здавалося. І поки ми старалися звільнити Джейд, виявилося, що демони вже вкрали уламок. Але навіщо істотам, які володіють величезною силою і своїм світом, цей артефакт? Ймовірно, їм просто недостатньо того, що вони мають, і вони хочуть ще більше сили. Але що якщо демонам наказали забрати уламок? Але хто це міг бути? В грі вже було достатньо відсилок на потенційних володарів світу демонів, і зараз я вам кажу про останню реальність. Адже саме вони постійно прагнули забрати нульову точку, тому поява останньої реальності в майбутньому сюжеті дуже ймовірна. А можливо, демони прагнуть створити власну реальність. Вони хочуть взяти під контроль реальність, де магія, енергія та сила стануть їхньою власністю. Це, ймовірно, має стати основою їхнього нового світу. Світу, де вони не просто виживатимуть, а пануватимуть.
Але щоб більше дізнатися про світ демонів, нам доведеться звільнити Нічну Розу з влади кукловода, адже саме вона може дати відповіді на більшість питань. Звільнивши Нічну Розу, ми дізнаємося, що уламки нульової точки були розкидані по острову. Зібравши всі уламки, ми робимо спеціальні клинки, які в свою чергу передаємо Розі, щоб вона звільнилася з влади кукловода. Після її тимчасового звільнення вона розповідає, що наразі уламок під владою чогось, що не має форми. Але на цьому моменті варто зупинитися і згадати такого персонажа, як Ніщо або Гена. Наймогутніше створіння, яке зв'язане з останньою реальністю. Саме тому я і вирішив, що остання реальність може грати якусь роль в майбутньому сюжеті. Паралельно з цим Тайго почав налаштовувати портал, щоб звільнити свою сестру Джейд, яка весь час була заточена в світі демонів. Хтось називав його дії небезпечними, але його впертість неможливо було перебороти. І от, коли портал був налаштований, відбулась довгоочікувана подія. Після поєдинку Щогуна було знищено, Нічна Роза звільнилась, а Джейд нарешті на волі. Здається, демони покинули наш острів, але на горизонті замаячила нова загроза. Звичайно, всім очевидно, чиє повернення нам тизять епіки. На острів скоро прибуде сам Мідас, який ще в п'ятій главі казав, що острів п'ятої глави занадто маленький для його амбіціозних планів. І схоже, що вже в наступному сезоні Мідас захоче отримати владу над всім островом шостої глави. А от чи вийде у нього це, чи не вийде, ми зовсім скоро дізнаємось. Ну а на цьому в мене все. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на цей канал. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, щоб бути в курсі всіх подій. До зустрічі!